На будинках є різні позначки там у вигляді хрестиків, мінусів. Зацікавився цією проблематикою. Теж подумали, що це можуть в такий спосіб десь злочинці <clears throat> робити собі місце для того, щоб вони орієнтувалися. Виставили певних працівників, були затримані просто прохожі. Це інтернет-провайдери, які вони мають свої там умовні позначення, що де можна ще провести, де така фірма вже працює, де... І вони фактично вздовж цих будинків вони кладуть. Вже далі навіть бачили вже великі, навіть, на мою думку, переконаний, що це абсолютно до злочинців ці позначки не мають, тому що ніякий злочинець себе документувати про те, що він буде десь йти, не, не буде. Це е, можуть громадяни заспокоїтися, це відношення до крадіжок, до злочинців, ці позначки не мають.